Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа Мінь. Христос Воскрес! <кхех> не Мойсей дав, дав, вам, дав вам хліб із неба, але Отець мій дає вам правдивий хліб із неба. Ми чуємо, що йде діалог про, про той, каже Христос, дайте не про їжу, що минає, але про їжу, що залишається на життя вічне. Кожна людина розуміє, що це значить їсти. Не будеш їсти то умреш. Тобто їжа це те, то, що якби, той ресурс, який дає нам життя. І Господь Бог на прикладі цьому самому зрозумілому, бо, тому що кожна людина їсть і розуміє, що це таке. І Якщо невчасно поїсти людина, кожна розуміє, що таке голод. Так? І тому він на цьому прикладі Господь пояснює про їжу духовну, про поживу для душі. І він каже, що ви дбаєте про їжу, але Він не відкидається, він каже: дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне. Бо про це ви вже дбаєте, ви вже знаєте, як воно є. а про ту, що дає життя вічне, ще не дбаєте. І дивіться, на що звертає Ісус увагу. Він каже: не Мойсей дав вам хліб, їсти хліб із неба. Тут йдеться про ту ману, що падала з неба і євреї збирали зранку до то тої мани і, і так виживали в пустині. Вона була дуже придатна і дуже смачна і поживна. І ще юдеї почали спочатку збирати, більше збирали такі кошики, десь там набирали, наскладали. І Мойсей сказав: Не треба, бо ви тим самим показуєте свою недовіру Богові, що ви не вірите, що завтра знов буде так само, і сказав Мойсей: не збирати манну на день, на два, на три, а іменно на той день, на який вона падала з неба. І от євреї, так, вже були, потім привикли у, у тій розмові, що Мойсей випросив хліба з неба, так? бо вони нарікали, а він молився. Вони нарікали, а він молився, молився і плакав, і молився, і просив. І нарешті Бог почув і дає, і почали з неба падати в та манна. Так як ми нараз кажемо, що чекаєш, манни з неба. І вони присвоїли це Мойсеєві, а Мойсея присвоїли собі. Господь Бог звертає на це увагу, що ми часто любимо присвоїти собі ті Божі дари, які нам Бог дає. Ми щось там молимося, ще ж там кажуть, що я то зробив. Дуже є в тому велика небезпека, бо можемо себе наразити на велику, велику проблему. Але хочу звернути вашу увагу трохи на другу річ, коли тут йде оцей діалог, бо каже, каже Господь, бо хліб Божий це той, що сходить із неба і дає життя вічне. Каже Господь, я хліб живий, що приходить хто приходить до мене не голодоматиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. От весь оцей діалог. Якби окреслює одну фразу з зучинишу: Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Оцей хліб наш насущний, бо це все розмова про цей хліб, про манну з неба, про Господь каже: я хліб життя, батьки ваші їду манну ману в пустині померли, а я хліб живий, що з неба сходить, щоб кожен, хто їсти його, не вмер. Це все закладено у цій фразі, бо наші, хліб наш насущний дай нам сьогодні. І коли ви ці слова будете проговорювати, ви певні розумієте ту цілу картину, ту цілу історію, отаку величезний кусок часу від Мойсея до Ісуса і про те, що Він каже: Я хліб життя, я пожива для вашої душі. І так, як хліб дає вам життя, що ви можете жити, так я каже Господь, ваш той небесний хліб, і даю вам Його як поживу, щоб жила ваша душа. І от коли ми молимося, хліб наш насущний, то це ми говоримо про поживу для душі і поживу для тіла разом. Бо тому що тіло без душі мертве. А душа без тіла, вона вже не тут, не в цім світі, а вже в іншому. Там, де Ісус сьогодні перебуває, там, де Отець Небесний перебуває. І тому людина, яка <кхм>, жиє на землі і говорить, Отче наш, оці слова, хліб наш, насушний, дай нам сьогодні, стосується всього цієї історії. Свята Церква ще сьогодні святкує святих великих царів і рівноапостольних Константина і Олени, і відповідно до цього ми читали сьогоднішнє Євангеліє, яке нам розказує, що каже Господь, «Істинно кажу вам, хто ходить в кошару не небо, рітьмя до деінде, той злодій і розбійник. І тут Він говорить: Я є ворота, каже Господь. Я є я для овець ворота, і усі, скільки б їх не було передо мною, злодії розбійники, вівці не слухали їх. Я ворота, хто війде через мене, той спасеться. До Царства Божого не може ніяк інше зайти, як без Ісуса Христа. Неможливо. Перший крок це свята Тайна хрещення, через яку ми стаємося християнами. Далі ще інші святі тайни це і Пресвята Євхаристія, яка дає нам завдаток вічного життя. Христос каже, хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має життя в собі. Прийти до святого Причастя без покаяння неможливо без відпущення гріхів. Бо сказав Господь Бог своїм апостолам, кому відпустите ріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримаються. давши владу прощати людям. Провини їхні, їхні гріхи. І ми маємо світу тайну покаяння, світу тайну сповіді. І якщо б не було цих святих тайн, як би я прийшов до Бога, як би я отримав запоруку життя вічного, не маючи контакту з тим, хто в вічності, Знаєте, коли мені треба підписати якийсь документ, Якогось начальника, якогось заводу, ну, наприклад, бабу якоїсь фабрики. Як я можу то підписати, як я навіть туди не приїду, мені <клес> треба безпосередньо мати контакт з тією людиною. І Господь каже: кожен, хто вірує в мене, має життя вічне, тому що він є той, хто у вічності, той, який прийшов до нас, щоб нас спасти. Відкупити і дати можливість прийти до нього. Тому він і каже, я є ворота, хто через мене пройде, а хто інший влазить той злодій. Тому, віруючи в Ісуса і слухаючи в оту, оту заповідь, Божу, яку Він нам сказав, що Він каже, я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме. Тому кажу вам. Не голодуйте духовно. спішіть до того небесного хліба, який нам дає життя вічне. А цей небесний хліб, це і тіло і кров Христове, це і та небесна пожива, яку ми можемо отримати через святу Тайну Євхаристії. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос Воскрес! 为什么？<c oughs>